29 травня в одній з лікарень Кам'янського, проходячи тривале лікування після поранень, помер капітан Дмитро Володимирович Кучер. У захисника не витримало серце. Дмитро Кучер народився 22 травня 1971 року в Дніпродзержинську. У 93-му році закінчив Дніпропетровський державний університет. Тривалий час працював у підприємстві «СВІТ ЧОВНІВ» у Дніпрі. На початку березня 2022 року став на захист України та її народу. У нього залишилися дружина, син, мати та брат. Після прощання та панахиди за проханням близьких побратими загиблого поклали квіти біля меморіалу героїв. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою!
Сьогодні ми в останній путь проводжаємо нашого бойового побратима Кучера Дмитра Володимировича з позивним «Дік». Він був начальником зв'язку 1-го стрілецького батальйону 93-ї бригади «Холодний Яр». Він віддав своє життя за цю країну. Він був начальником зв'язку, дуже порядна, смілива, добра людина. Від його праці залежав зв'язок з усіма підрозділами, з усіма позиціями нашого батальйону. Тому я хочу висловити вдячність його родині і сказати, що герої не вмирають.